Готуючись до впровадження третього етапу реформи НУШ, громади мають визначити, чи є у них можливість створити академічний ліцей. Передусім потрібно проаналізувати, скільки учнів десятих-дванадцятих класів буде навчатися в найближчі п'ять-десять років, та чи є для ліцею приміщення, кваліфіковані педагоги та інші потрібні ресурси. Якщо відповідь на ці запитання так, громади мають три варіанти. Перший варіант – змінити тип наявної школи. Важливо не просто змінити назву, а перетворити школу на академічний ліцей з якісною профільною освітою. Для цього громада має підготувати обґрунтування, ухвалити відповідне рішення, затвердити новий статут і переоформити ліцензію. Другий варіант – реорганізувати школу, тобто поділити її на окремі юридичні особи – ліцей, гімназію та початкову школу. Цей варіант передбачає припинення старої юридичної особи та створення нових, а отже, їхню реєстрацію, передання майна, затвердження статутів і отримання ліцензій. Третій шлях – створення ліцею з нуля. У цьому варіанті громада визначає, яке наявне приміщення можна використати під ліцей, реєструє заклад та планує фінансування. Незалежно від обраного варіанту, громаді потрібно зробити такі кроки. Підготуйте проєкт рішення місцевої ради. Важливо врахувати тип закладу, його назву, статут, майно, штат, фінансування та ліцензію. Якщо ви змінюєте тип закладу або реорганізовуєте школу, внесіть відповідні зміни до статуту. А якщо створюєте новий ліцей, тоді статут потрібно затвердити з нуля. Далі проведіть громадське обговорення. У сільській місцевості це обов'язково. Обговорення має тривати щонайменше один рік. У містах процедуру бажано провести для уникнення непорозумінь. Ухваліть рішення місцевою радою. Голосування на сесії – це момент, коли громада офіційно створює ліцей. Зареєструйте зміни через ЦНАП або у державного реєстратора. Нову назву, статут чи установу вносять до Держреєстру. Отримайте ліцензію. Для цього подайте відповідні документи до обласної адміністрації, призначте керівника закладу освіти та сформуйте колектив вашої мрії. А коли всі кроки пройдено, розпочинається практична підготовка, складання кошторису, закупівлі, підготовка приміщення та відкриття рахунків. Якісний, сучасний академічний ліцей – це більше можливостей для кожного учня і учениці. Створюємо їх відповідально. Профільна реформа старшої школи.